Привіт всім! Дітки, а що ви знаєте про красу нашої України? Чи бували ви в місцях, де захоплює подих? Пропоную сьогодні разом відправитися в віртуальну подорож дивовижними куточками України. Красу та чарівні місця нашої країни інколи неможливо описати одним словом. Вона наша наймиліша, наймальовничіша, найнеповторніша та найдивовижніша, а особливо найрідніша. Тож давайте поринемо в цю неповторну красу нашої рідної неньки України. Погляньте на зображення перед вами чарівні та неповторні озера нашої країни. Це Лемурське озеро, яке має рожеву воду. Це озеро знаходиться на Херсонщині. А це озеро Синевир. Найбільше озеро України. Воно має неймовірні види, чисту воду, а знаходиться воно в мальовничому Закарпатті. На наступному зображенні Шацькі озера на Волинщині. Це скупчення разом 30 озер. Ці озера не лише зачаровують, а ще й лікують людей. Також наша країна багата й на чарівні водоспади. Ви тільки погляньте на водоспади Буковини. Вони надзвичайно прекрасні, мають чарівний вид, а ще й не схожі один на одного. Погляньте, що ви бачите на зображенні. Наша Україна має чудові, могутні та водночас мальовничі неповторні гори. Чи знаєте ви хоча б одну гору, яка розташована на території України? Хто знає, я вами пишаюся, а хто ні, знайомтеся. Говерла – найвища точка українських Карпат. Гора знаходиться на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Чорна гора на Закарпатті. Її схили покривають дубові та букові ліси. Проживають на цій горі теплолюбиві тварини, такі як черви, равлики, павуки, коники. Але крім гір Закарпаття в нас ще є і Кримські гори. Їх багато, але ми познайомимося лише з декількома. Погляньте, це гора Аюдаг. Ця гора схожа на великого ведмедя, який нахилився і п'є воду із солоного Чорного моря. Цю гору частіше за все так і називають – Ведмідь гора.
А це гора Джемерджі. Вона всіяна дивними кам'яними скульптурами, які нагадують чи то людей, чи то тварин. А ще, крім гір, є ще й пустелі. Ось погляньте, це Олешківська пустеля. Це найбільший піщаний масив в Європі. Справжня пустеля серед квітучої України. А на Дніпропетровщині ви зможете побачити білу пустелю з блакитними озерами та прозорою водою. Це чарівне місце, де можна отримати неймовірні емоції та спогади. Перлини краси України можна зустріти не лише ззовні, а й під землею. Там можна побачити неабиякі дива. Ось перед вами на зображенні соляні шахти Соледара на Донеччині. Це шахти, в яких виробляють сіль. Говорять, що це королевство під землею з білого золота. А на цьому зображенні дивовижні печери. Це печера Атлантида. В неї є 3 поверхи. Вона знаходиться в Хмельницькій області на річці Збруч. А ось перед вами ілюстрації оптимістичної печери в Тернопільській області. В цій печері ви зможете побачити величезні кристали. Погляньте, перед вами печера Попелюшка. Розташована вона у Чернігівській області, а в ній можна побачити величезні галереї, підземні озера та неповторні фігури з кришталю. Україна – це країна тисячі мальовничих куточків, які можна знайти всюди. Я висвітлила лише маленьку її частину. Бажаю всім родинам відвідати ті куточки, які запали вам до душі. А зараз пропоную поглянути на улюблені куточки батьків та вихованців садочка та місця сили та натхнення наших вихователів. І наостанок пропоную вам намалювати місце, яке б ви хотіли відвідати. Чекаю на ваші малюнки та фото з майбутніх подорожей Україною.
Мандруйте та пізнавайте нашу країну більше. До нових зустрічей! До побачення!